Співучі, обдаровані люди від покоління до покоління передають перли співанки отчого краю.
Ця пісня називається «Світлиця». Про хату, про нашу світлицю, щоб діти любили своє вогнище, свою родину. Маленькі стіни, світла світлиця, всюди чистенько, так як годиться. Вимиті вікна, писана стеля, біла постеля, біла постеля. Святая Трійця і Боже Мати, а там Михайло, опікун хати, святий Микола, гляди з-під ока, на нас висока, на нас висока, немов говорить, тіштеся, діти, маєте хату, є де сидіти, за батька й матір Богу моліться, і пильно вчіться, і пильно вчіться. Це мої дочки Євгенія і Олена. Вони не тільки музиканти-професіонали, вони ще в мене і співають гарно пісні. Зараз ми заспіваємо пісню козацьку е,
Зелений
«Зелений дубочку».
Зелений дубочку, чого похилився, молодий козаче, що зажурився, молодий козаче, чого зажурився, молодий козаче, чого зажурився, чи коні пристали, чи з дороги збився, чи коні пристали, чи з дороги збився, ні коні пристали, ні з дороги збився, тільки зажурився, без долі родився, тільки Зажурився, без долі родився.
Я хочу звернутися до молодих мам, які виховують маляток, і хочу вам сказати, що дуже важливо дітям в дитинстві співати колискові, тому що це є як наш генофонд українця, українець без колискової не засинає. Я хочу вам порадити, щоб ваші діти не засинали під звук телевізора чи відеосюжету, а все-таки почули своє материнське, материнський спів, материнське лагідне слово. Тому що наші діти будуть добрішими, будуть лагіднішими і будуть дуже тонко відчувати слово пісні. Я вам пропоную зараз стару колискову, яку співають в нас на Галичині. Мати доню колисала, колисаючи співала. Ніч надходить, треба спати, коло тебе рідна мати. Ніч надходить, треба спати, коло тебе рідна мати, я тебе нагодувала і сповила, і приспала, колишу тя і співаю, спи, дитино, баю, баю, колишу тя і співаю, спи, дитино, баю, баю.
Ми з Євгенією, сестрою моєю, по освіті початкові, це ми дошкільники. От ми працювали після закінчення муспед училища Колеси Львівського. Ми починали свою діяльність музично-педагогічну в, в стінах садків дитячих. Ну і там особливо, хочу сказати, цікаво працюється і особливо музикант карбує себе як професіонал. Було оце, на цей ювілей, ми були присутні з Євгенією, і ну, як музиканти ми не могли, не могли не привітати наших колег по роботі піснею. На цей ювілей ми приготували пісню «Зелені човни». Чудесна пісня, всім сподобалася.
Зелені човни на зеленій воді і хвилі зелених садів, мов птахи летять літа молоді, як скоро наш час пролетів, мов птахи летять літа молоді, як скоро наш час пролетів. Змінилося все, а може не все, не все, ще не все вдалині. Он човен пливе і хвиля несе закохану пару в човні. Он човен пливе і хвиля несе закохану пару в човні. І що їм вітри, і що їм громи, їм добре удвох і в морях. А може то ми, а може то ми пливем у зелених човнах, а може то ми, а може то ми пливем у зелених човнах.
І ось сьогодні ми хочемо от в пам'ять наших прадідів, дідів цю пісню згадати, веселу, гарну, ну, це сімейну пісню «Ой, чорна яси чорна».
Сімейну.
Ой, чорна яси чорня, чорнява я циганка, чом си полюбила, чом си полюбила чорнявого Іванка, чом си полюбила, чом си полюбила чорнявого Іванка. Іванка та Іванка, сорочка вишиванка, високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Марусю ти, Марусю, люблю я твою вроду, люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду. Люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду, як ти йдеш по воду, як ти йдеш з водою. Люблю дивитися, люблю дивитися, Маруся, за тобою. Люблю дивитися, люблю дивитися, Маруся, за тобою.
Зараз ми заспіваємо пісню «Дерево родинне». Солістка моя внучка Тамарочка.
Є у мене мама, є у мене тато, братик і сестричка, і бабуся є. За столом зібрались, он як нас багато, гілочка до гілки, деревце моє.
Розквітай навесні дерево родинне, заплітай у пісні щебет солов'їний, щоб у щасті й біді були ми єдині, ми всі діти землі, неньки України.
Мама приголубить, усміхнеться тато, а бабуся гарну пісню заведе. Ось і буде в мене вже найкраще свято, гілочка до гілки, деревце моє.
Розквітай навесні дерево родинне, заплітай у пісні щебет солов'їний, щоб у щасті й біді були ми єдині, ми всі діти землі, неньки України, ми всі діти землі, неньки України.
Хочу сказати такі слова, що і в юнь, і старість життя – це радість. Хай вам щастить!
Співучі, обдаровані люди покоління до покоління передають перли співанки отчого краю. Саме про таких людей в авторській передачі Юрія та Надії Ярмолів «Пісня отчого краю».